А перед початком цього відео я хочу подякувати усім спонсорам та підписникам, які підтримують канал фінансово. Також вдячна за ваші лайки, підписки і коментарі. Ваша підтримка і активність – це найкращий спосіб, щоб історії ставали кращими і виходили регулярно. Усім привіт, поціновувачі страшних історій! І сьогодні у нас рубрика «Історії від підписників». Я не випускала її приблизно півроку, десь з осені, і за цей час мені прислали доволі багато історій. Я обіцяла їх озвучити, і ось нарешті сьогодні прийшов їх час. А якщо у вас є цікава містична історія із вашого життя або з життя ваших знайомих, то, будь ласка, присилайте її мені в Телеграм, і, можливо, вона буде озвучена у наступному випуску цієї рубрики. Бажаю приємного прослуховування. Було літо, і я вирішив вибратися на декілька днів із міста. Роман запросив мене до себе в село в сусідній області. Довга дорога по запелюженій трасі змінилася вузькими стежками, які вели крізь поля та ліси. Нарешті я побачив його стару хату, обвиту виноградом. Роман уже чекав на мене біля воріт, радо усміхаючись. В обійсті під розлогою яблунею на нас чекав щедро накритий стіл, холодне пиво, свіже м'ясо та інші ароматні страви. Ми сиділи, говорили, смакували добрим обідом, і наче все було просто і безтурботно, як у далекому дитинстві. Після трапези нас охопила дрімота, і ми вирішили трохи відпочити. Мені снилося щось дивне й темне, щось, від чого я прокинувся з дивним відчуттям, хоча сон забувся в ту ж мить. Увечері, коли сонце вже торкалося обрію, ми взяли м'ясо і пиво і вирушили до річки. Повітря було насичене літніми ароматами, а тиша майже зловісною. Ми розклали багаття біля води, приготували шашлик і знову почали гомоніти, згадуючи минуле, сміючись і насолоджуючись теплим літнім вечором. Аж раптом я відчув, як тиша довкола стала неприродною. Легкий вітерець затих, навіть співи цвіркунів припинилися. У сутінках ми побачили силуети, що наближалися до нас з іншого берега. Це були хлопець і дід. Дід був товстий, згорблений, тримав у руках масивний дриг, довгу дерев'яну палицю. Підліток виглядав дивно, наче з іншого часу. Його одяг немов з минулого століття, грубо зшитий, з численними латками і слідами зношеності. Такий одяг не побачиш на сучасних людях. Але головне, хлопець мав сліди побоїв. Синці та подряпини на обличчі, синюваті плями на руках. Погляд хлопця був порожній, холодний і відсторонений, наче він дивився крізь нас. Я ледве стримав тремтіння. Роман теж знервовано дивився на дивну парочку, хоча й намагався приховати страх.
Ми хотіли щось сказати, але не могли вимовити жодного звуку. Хлопець, як примара, зник у річці, наче розчинився у воді. Дід застиг на місці, його обличчя скривилося в жахливій гримасі. Він розкрив рота, і замість сліз із очей потекла густа червона рідина, схожа на кров. А потім він немовби під землю провалився, зник прямо перед нами, залишивши лише дивний задушливий запах і тривожний холод, що розтікся повітрям. Коли це видіння зникло, Роман довго мовчав. Лише коли вечір повністю поглинув околиці, він прошепотів, наче боявся, що привиди можуть почути його слова. «Це давня історія», – почав він стиха. «Ще за царських часів було. У селі жив дід, якого всі знали як похмурого і жорстокого чоловіка. Одного разу до нього приїхав у гості онук, молодий хлопець, жвавий і безтурботний. Але сталося лихо. Малий хотів погратися і вкрав у діда люльку і тютюн. Дід, оскаженілий від нахабства, схопив величезний дриг і, погрожуючи розправою, кинувся за ним. Хлопець намагався втікти, але дід зупинив його ударами і нещадно поранив. Закривавлений хлопець кинувся до річки. Він намагався врятуватися від його гніву, але сил у нього не вистачало, і він потонув, а дід, усвідомивши свій страшний злочин, збожеволів від горя. Кажуть, що він вирвав собі очі, щоб не бачити, що накоїв, і тіло його так і не знайшли. Кажуть, вони тепер з'являються тим, хто занадто довго вдивляється у темряву біля річки. Ці слова лише посилювали той жах, що повис у повітрі. Уночі ми зімкнули очей, слухаючи кожен шурхіт, і навіть зараз, коли я згадую той вечір, у мене мороз проходить по спині. Здавалося б, звичайна річка, звичайна ніч, але вони зберігають пам'ять про чужий біль і тінь від люті, що не згасла крізь століття. Привіт! Я ваша підписниця на Ютубі. Вирішила наважитися і поділитися своїми історіями. Присягаюся, це не вигадка, а дійсно те, що трапилося зі мною у ранньому дитинстві та підлітковому віці. Я досі не можу викинути ці спогади з голови, а при згадці про них у мене мороз по шкірі. Якщо вам сподобається, буду рада почути їх на вашому каналі. Спогад перший. Перша незрозуміла історія трапилася зі мною, коли мені було усього лише шість років. Так, це дуже ранній вік, і ви можете сказати, що дитячій уяві властиво малювати химерні картини, але те, що я пережила тоді, і досі не дає мені спокою. Я жила в будинку з мамою, сестрою і бабусею. Мама у цей момент була на заробітках в іншому місті, і на господарці залишилася бабуся. Оскільки я була ще зовсім маленькою, то спала з бабусею на одному ліжку. Її кімната була дуже затишна та комфортна.
У кімнаті було величезне вікно, яке визирало на задній двір. Коло вікна стояла старовинна швейна машинка з величезним колесом. По правій стороні кімнати знаходилась кремезна шафа з бабусиними речима, а по лівій ліжко з пухкою і теплою периною. Навпроти ліжка стояла вішалка, знаєте, така у повний зріст, на яку зазвичай вішають пальта. Я дуже любила гратися і проводити час у бабусиній кімнаті. Однієї ночі я раптово прокинулася від дивного відчуття, ніби хтось за мною спостерігає. Розплющила очі, але не ворушилася і не вставала, тому що помітила щось дивне. Саме там, де стояла вішалка, мерехтіли два зелені вогники. Вони нагадували очі у формі півмісяця. Навколо панувала непроглядна темрява, і єдине, що вирізнялося з неї, це два загадкові вогники, які невідривно дивилися у наш бік. Бабуся тихо спала, а я від того страху заплющила очі міцно-міцно, притиснулася до бабусі і теж заснула. Прокинувшись зранку, першим ділом я подивилася на ту вішалку. Вона стояла порожня, і там не було зовсім нічого, що могло б світитися. Це не могли бути вогники чи спалахи з вікна, тому що бабуся завжди на ніч закривала цупкі штори, і крізь них не проникало навіть місячне світло.
Історія з ютуб каналу «Страшно цікаво».
Другий спогад. перше листопада дві тисячі третього року, День усіх святих. В цей день у містечку, де я народилася, прийнято увечері йти на цвинтар та запалювати свічки на могилах рідних. А ще це день мого народження. першого листопада дві тисячі третього року мені виповнилося вісім. У цей день мама зраненька збиралася на базар, а бабуся виглядала у вікно і дивувалася, чого ж це наш собака так гавкає. І раптом побачила, як він, вчепившись за щось зубами, гнівно мотиляє головою туди-сюди. Бабуся вибігла на ганок і зрозуміла, що собака зловив ще зовсім маленьке чорне кошеня. Вона взяла кошенятко на руки, оглянула, ніби все добре, не поранив. Собаку прив'язала на ланцюг, а маленьке кошенятко виставила за ворота. Думала, може, воно сусідське, втекло від когось. Але кошеня не хотіло йти. Воно тричі поверталося. Тоді бабуся промовила: «Ну що ж ти, маленький, лізеш сюди? Смерті шукаєш. Диви, який наш собака злий. Не може заспокоїтися через тебе. Вважай, бо з'їсть тебе». Після цього вона повернулася на кухню, щоб закінчити змащувати кремом коржі, які спекла минулої ночі. Готувала для мене торт. Я сиділа коло неї за столом і снідала, а старша сестра ще спала. І тут трапилося те, що змінило моє життя. Бабуся, сидячи на кріслі і все ще пораючись над тортом, важко видихнула і промовила: «Ой, дитино, щось мені погано». Це були її останні слова. Після цього ложка з кремом впала з її рук на підлогу, а голова похилилася на правий бік. Я злякалася, зіскочила з крісла і крикнула, що біжу по допомогу. Бабуся кивнула головою, а я побігла. Швидка прибула хвилин через п'ятнадцять, але було запізно. Бабусі не стало. Вона померла у День усіх святих, у мій восьмий день народження. Вся наша родина по сьогоднішній день впевнена, що маленьке кошеня було вісником смерті, адже більше його ніколи ніхто не бачив. Третій спогад.
Мені п'ятнадцять. Від раку померла моя найкраща подруга, яку звали так само, як і мене, з якою я росла на одній вулиці та ділилася усім, чим тільки можна. Вона була ще зовсім молода, лише на два роки старша від мене. Це неймовірно сильна духом дівчина. Вона боролася з хворобою упродовж трьох років, але, на жаль, програла. Вона боролася з хворобою упродовж трьох років, але, на жаль, програла. Минуло кілька місяців після її смерті. Я все ще не могла прийти до тями. Це був гарячий літній вечір, і я вирішила піти полити квіти, які росли в нашому дворі. Моя сестра дуже любила садівництво, тому наш двір завжди був переповнений різними видами квітів. На вулиці все ще було видно, тому що це ж літо, і було близько шостої години вечора. І ось я набрала води в лійку з крану, який був у дворі, і почала поливати кущі троянд. Раптом я почула її голос, голос моєї подруги. Вона дуже гучно крикнула моє ім'я. На хвилинку я забула, що її нема вже на цьому світі, і автоматично подивилася на брамку, тому що саме так вона завжди гукала мене, коли бачила, а потім забігала в двір. Боже, як же я злякалася, коли повернулася до реальності. Я почала різко обертатися, але нікого і нічого не побачила. Враз я відчула холодний вітерець, який пройшов близько мене, як вуаль. Я впала, але зі швидкістю світла підвелася на ноги і налякана бліда забігла до хати. Я довго не могла пояснити мамі, що сталося, та й не хотіла лякати її. Збрехала, що в трояндових кущах побачила величезного павука, а павуків я насправді боюся, і тому мама мені повірила. Зараз мені двадцять дев'ять. На щастя, більше нічого загадкового в моєму житті не трапляється. Але я все ще пам'ятаю ці три спогади і чітко бачу їх у своїй голові, немов відеоролик, який можна перемотувати і переглядати. Можливо, всім цим історіям ви знайдете логічне пояснення. Можливо, це лише дитяча фантазія чи стрес від пережитого, але для мене вони завжди будуть чимось загадковим, нерозгаданим і містичним, тому що я це пережила і відчула на собі. Куди вони їздять? Чи помічали ви, як багато в громадському транспорті людей похилого віку? А чи були у вас думки про те, куди їм завжди так потрібно? Раніше я була впевнена, що їм потрібно тільки в лікарню або на ринок за продуктами. Але я не помічала, щоб багато з них виходили біля лікарні чи продуктового магазину, чи ринку. Кожного разу, коли я кудись їхала, їх ставало трохи більше. Особливо в тридцять третьому тролейбусі. Там майже не було студентів, школярів, молодих чоловіків та жінок. Там були тільки вони, пенсіонери. Усі вони були якісь злі, начебто ображені на життя. Як завжди, знайшлася бабуся, яка попросила мене встати зі свого місця, щоб їй було де сісти. Мені це так сильно набридло, але я не могла з ними сваритися через мінімальну повагу до старших людей. Так ішли дні, тижні, місяці, і мені далі було цікаво. Одного зимового дня я, як завжди, їхала по справах, майже на кінцеву зупинку. Коли я виходила, тролейбус усе ще був повним, тобто всі вони їхали до кінцевої.
Мені це здалося дивним, тому що начебто нічого цікавого і дуже потрібного для людей такого віку там не було. Я подивилася на картах, що там за зупинка. Вона мала назву Пережна. Подивилася фото зупинки. Виглядала вона, начебто людей там взагалі не буває. Наступного дня мені стало настільки цікаво, що я вирішила туди поїхати. Як завжди, дочекавшись свого тролейбуса і сівши в нього, я побачила велику кількість старих людей. Їхали ми хвилин сорок. Перед кінцевою я помітила, що всі вони якось дивно на мене дивляться, як на божевільну. Це, звісно, здалось мені дивним, але всі ми знаємо людей похилого віку. Втім, ми не знаємо, що у них в думках. Поки я думала про це, ми доїхали до кінцевої. Я стала і зі всіма разом вийшла. Тролейбус залишився порожнім і поїхав. Я озирнулася навколо і побачила позаду ліс, а попереду десь метрів за чотириста старий храм. Вони прямували до нього, але майже всі по черзі оберталися і дивилися на мене, як на чужинку. Я вирішила відійти від них та піти трохи іншою дорогою. Вони всі зайшли у цей храм, а я, підійшовши до нього, відчула дивне відчуття, схоже на страх. Але чого мені боятися старих людей? Мене лякало це місце і те, що всі вони разом приїхали сюди. Храм виглядав дуже старим, з величезними вікнами, які, напевно, ніколи не мили. Він був не таким, як усі, а якимось незвичайним, масштабним та готичним. Дуже дивно, що про це місце ніхто не говорить. Це незвичайне та гарне місце, яке б точно сподобалося поціновувачам готичної архітектури давніх часів. Поки я стояла та озиралася навкруги, з дивного храму почала лунати дуже незвичайна музика. Вона була такою похмурою, що кров стигла в жилах. Я підійшла до вікон та побачила, як усі люди з тролейбуса стоять на колінах перед великою іконою. Але вона не була схожа на звичайну, на ній не був зображений хтось із святих. На іконі була зображена якась похмура постать, і у неї була змія в руках. А сама ця постать була вкрита лускою, як у риби або змії. У неї на голові росли величезні роги. Це мене дуже налякало, тому що раніше я такого ще не бачила. Після того, як я перестав чути мелодію, усі старі підвелися на ноги та пішли у кінець храму. Бабця, яка стояла найближче до вікна, стрімко обернулася і подивилася на мене. Мені стало так моторошно, що я ледь не впала на траву. Бабця була дуже старою, шкіра натягнута на кістки, очі сірі та божевільні. Вона приклала палець до своїх тремтячих губ, наче наказувала мені мовчати. Після цього пішла за рештою людей. Я, перевівши подих, вирішила подивитися у вікно, щоб зрозуміти, куди вони всі йдуть. Побачене ще більше обурило. Усі вони пішли кудись униз, під храм, наче там був якийсь підвал. Почекавши п'ять хвилин, я вирішила зайти всередину, щоб дізнатися, куди вони всі йдуть. На мій подив, двері були відчинені, і тому я подумала, що нічого страшного там не може відбуватися. Але коли я вже зайшла в храм, то зрозуміла, що тут точно не все так, як здається.
Усюди висіли дуже дивні ікони, якщо їх можна так назвати. Це були точно не святі, до яких ми так звикли. Було дуже тихо, але кожен мій крок віддавався луною, від чого ставало ще страшніше. Я вирішила піти туди, куди пішли люди з тролейбусу. У кінці кімнати я побачила сходи вниз, там було дуже тихо та темно. Цікавість урешті перемогла, і я вирішила спуститися. Це був начебто величезний підвал, дуже брудний та з купою проходів. Найбільше мене лякала тиша та абсолютна порожнеча. Людей там не було. Де ж вони всі? Куди поділися? Я блукала коридорами цього підвалу, і мені здавалося, що я обійшла його вздовж і впоперек. Ноги дуже набрякли, а голова почала боліти від цієї диявольської тиші. Аж тут я побачила перед собою, метрів за п'ятдесят, світло, як від свічок. Я вирішила йти туди, незважаючи на страх, який наростав з кожною секундою. Вони всі стояли там і наспівували собі під ніс моторошну мелодію. Старі це робили тихо, але через те, що їх було багато, та в цьому приміщенні була луна, це видовище виглядало дуже лячно. Тихо та обережно я підійшла ближче до них. Я не сподівалася побачити перед собою щось дуже страшне, але атмосфера була настільки гнітючою, що я вже й не знала, чого очікувати. І, о Боже, я побачила перед собою, тобто перед ними, три тіла, оголених та вкритих кров'ю. У всіх трьох були перерізані шиї, з яких ішла кров. Вони були прибиті до стіни цвяхами. Це виглядало жахливо. Мені хотілося побігти звідти, закричати, шукати допомоги. Але ще більше мені хотілося зрозуміти, що взагалі відбувається. Аж тут я побачила ту саму бабцю, що жестами наказала мені мовчати. І вона знов стрімко повернула голову. І тоді я побігла. Побігла дуже швидко, хоча не вмію і не люблю це робити. Я бігла і бігла, не бачачи куди, тому що там було дуже темно. І раптом я побачила закуток, де був стілець і один ліхтарик, який на диво горів. Я вирішила трохи посидіти там, а потім вже шукати вихід та скоріше викликати поліцію. Ви запитаєте, чому я не зробила це одразу? Бо там не було зв'язку, банально, але очікувано. Аж тут я почула шурхіт позаду, і спереду з темряви також почулися кроки. Бігти не було куди. Гострі кіхті позаду схопили мене за шию, а попереду хтось, чиє лице я не встигла побачити у напівтемряві, ударив мене стільцем. Після цього я впала на брудну підлогу і вже не змогла підвестися. Далі буде. На цьому ця цікава історія від підписника обривається, на мій превеликий жаль. І я дуже прошу, якщо автор цієї історії буде дивитися це відео, дуже хотілося б почути продовження. Я думаю, що вас вона також зацікавила, і тому будемо з нетерпінням чекати від автора другу частину. Напишіть у коментарях, якщо вас вона також зацікавила.
Війна. Вони заходили у село, не озираючись, не боячись, що уцілілий укроп вистрелить у них з-за рогу, тому що за годину до цього арта отшліфувала село так, що не лишилося жодної вцілілої хатини чи навіть погреба. Що вже казати про когось живого? Не поспішаючи, вони йшли по центральній вулиці, впевнені в собі освободітелі, господарі життя, переможці. Колись це село було не бідним. Уздовж рівненької, як струна, асфальтованої вулиці стояли великі будинки, облицьовані декоративною червоною цеглою. Мало хатин було невеликими, одноповерховими. У всіх жителів переважно великі сім'ї, то й будували з запасом на майбутнє, щоб син чи донька, одружившись, поряд лишилися, щоб спочатку онуків гуртом ростити, а потім, щоб за старенькими батьками було зручніше доглядати. Жили у мирі і злагоді, роботящі, миролюбиві українські хлібороби. Про кайдашів тільки у книжках читали та в кіно дивилися, посміхаючись. Серед них таких людей не водилося. Біля кожного обійстя обов'язково був гараж з одним або й двома автомобілями. Без цієї робочої конячки у селі важкувато. І на поле за соломою з'їздити, і в район за ліками метнутись. Справ вистачало. Над парканами, пофарбованими яскраво і кольорово, загиналися од врожаю гілки фруктових дерев. Весною, коли ті дерева цвіли, там взагалі краса була неймовірна. Село утопало в білій ароматній піні пелюсток. Майже в кожному дворі була своя невелика пасіка. Бджолиний гул стояв такий, що стороння людина одразу й не розуміла, звідки він лине. Дивувалася, невже бджоли можуть так гучно гудіти? Мабуть, якщо їх дуже багато, задоволено відповідали господарі. Майже біля кожного паркану розбитий працьовитими руками господині квітник і обов'язковий атрибут кожного двору – лавочка біля хвіртки. Господарі полюбляли після важкої роботи відпочити на тій лавочці, поспілкуватися з сусідами, поділитися новинами, дізнатися чергові плітки. Тому й змагалися один поперед одного в майстерності виготовлення цього необхідного для життя атрибуту. Чого тільки там не побачиш. І ковані, і дерев'яні, і навіть з мозаїчними елементами шматочків скла чи пластикових кришечок у вигляді лебедів, кораблів та тронів. Руки у селян росли з правильного місця. То все було колись. Зараз від села лишилися тільки купи сміття і цеглин навколо глибоких вирв, наповнених смердючою водою. Виплекані руками фруктові дерева перетворилися на обгорілі, понівечені вибухами патики, а от квітників, огороджених невеликими парканчиками, не лишилося й сліду, ніде ні краплини зелені, все чорне, обвуглене, і в повітрі стояв солодкуватий сморід мертвого тіла, що завжди супроводжує смерть.
Загарбники йшли по дорозі в суцільній тиші. Нічого живого не лишилося у цьому селі. Ні тварин, ні пташки, ні цвіркуна. Біля одного двору побачили якусь темну безформену купу, а над нею ворушився облізлий худий пес з перебитою задньою лапою, що вже почала чорніти. Вона висіла на кількох сухожиллях і заважала собаці тримати рівновагу. Тому він періодично завалювався на бік понівеченої кінцівки, але вперто підіймався і продовжував свою справу. Підійшли ближче, то лежав чоловік у старій вицвілій фуфайці. Вибухнуло, мабуть, дуже близько від нього, тому що тіло було сильно понівечене. Сиве густе волосся, щедро забруднене кров'ю, звисало у провалля, де раніше було обличчя. Він весь був ніби єдине місиво з плоті й крові. Важко було видивитись, де рука, а де нога. Голова тільки й виділялася скривавленим чубом, а собака порядкував над його оголеними вибухом ребрами, намагаючись дістатися між ними до нутрощів. Побачивши людей, пес негайно побіг подалі, тягнучи за собою хвору кінцівку. Мовчки, не гавкнувши і не загарчавши, як зазвичай робив, коли хтось наближався до його миски з їжею. Вже повертало на ніч. Непрохані зайди прямували по дорозі в сторону лісу, на фоні якого бовванів дах вцілілої хатини. Їм наказано отаборитися в селі до ранку. Ішли, весело перегукуючись. Раділи, що скоро відпочинок і командир дозволить нарешті розслабитись. Дехто дістане з наплічника флягу з горілкою, а дехто і щось цікавіше для відпочинку має. Але нікому не скаже, бо вкрадуть. Жалкували дуже, що в цьому селі вже дівок живих немає. От в попередньому вони змогли наповну відтягнутися, відшукавши в погребі молоду жінку з дівчинкою років десяти. А тепер тільки й лишалося, як згадувати та хихотіти, порівнюючи переваги дитини над жінкою. От повного знищення хатку, мабуть, ліс оберіг. Той ліс, що колись щедро годував селян грибами та малиною, той колись густий, прохолодний ліс, що рятував од нещадної спеки і дарував відпочинок та втіху. Скільки ж там пташок різноманітних жило. Навіть олені водилися. Вони й часто виходили на сільську дорогу, ніким ніколи не лякані. Тепер це було кладовище обгорілих дерев, що прикро простягали свої криві верхівки до неба, німо питаючи, за що. Ліс був таким же мертвим, як і село. Ще не скоро у ньому з'явиться зелений паросток нового життя. У будиночку уціліло дві стіни і частина даху над ними. Ну, хоч щось. Починався дощ. Треба було знайти хоч якийсь прихисток. Дощ був дрібним і холодним. Торкнувшись щоки, куди щойно впала крапля, один військовий подивився на долоню і здивувався.
От краплі лишився дивний темний слід, на звичайну воду не схожий. Понюхав і навіть лизнув. Солонуватий присмак щось дуже нагадує. Навіть злякався, коли допетрав на що схоже. Поспіхом дістав ліхтарик і присвітив. Він не помилився, на його долоні була кров. Нічого нікому не сказав. Знав, що будуть сміятися і знущатися над його переляком. Просто поспішив чим скоріш дістатися під дах будинків. Вони вже повечеряли і мостилися спати. Дощ закінчився. Небо було затягнуто хмарами. Ані проблиску зірочки, ані місяця не видно було. Наближалася опівніч. Вони не одразу помітили, що вже не одні в цьому будинку. Скоріше відчули чиюсь присутність. Посеред кімнати, де вони отаборилися, догорало багаття, що давало трохи світла. Але воно не допомогло роздивитися те, що було у темряві. Бо те, що там було, не мало тіла. Воно тільки відчувалося. Відчувалося так, наче на тіло тисла брила з повітря, і її не можна було торкнутися, не можна відштовхнути. Вона не відчувалася руками, і тому той тиск був ще страшнішим, тому що був незрозумілим. Всім раптом захотілося зірватися і бігти світ за очі, але, як виявилося, вони навіть поворухнутися не могли, притиснуті тією невидимою брилою до вцілілої стіни, а вона все тисла і тисла на них, не зупиняючись, і сама разом з ними стискалася, стаючи густішою, перетворюючись на туман, у якому було важко дихати. Вони відчули, як от того нелюдського тиску у них лопаються судини, хрустять переламані кістки, впиваються у нутрощі, виштовхуючи занімілим у крикові ротом щорнілу кров. Вони хотіли кричати од неймовірного болю, але кричати не могли. І втратити свідомість також були не в змозі. Наче хтось тримав їх при свідомості, щоб якнайсильніше відчули той біль. Їх тіла були вже мертвими, щільно впресованими в холодну цеглу стіни. Але мозок якимось чином лишався живим. Вони бачили, як в глибині тої брили майорять якісь темні тіні. Може, то горілий ліс так виглядає в темряві, але ні. Дерева ж не можуть рухатися. А ті істоти, що були за брилою, рухались. Суцільною стіною вони підходили все ближче і ближче, наче саме вони штовхали ту брилу. Вони рухалися по-різному, з різною швидкістю, але всі в одному напрямку, наче натовп людей, безтілесних. А потім, коли вже між брилою та стіною лишалося кілька сантиметрів, вкрай заповнених тим, що колись було людськими тілами, будинок спалахнув.
Спалахнув, спалюючи їх живцем, як напередодні були спалені жінка з маленькою дівчинкою, зґвалтовані й розтерзані кількома десятками потвор у людській подобі. До ранку од істот, що отаборилися на ніч в мертвому селі, залишилася тільки купа попелу під уцілілою стіною колись красивої затишної хатини. Це була ретельно підібрана елітна група російських штурмовиків, чия жорстокість навіть на своїх наводила жах. Командування покладало на них велику надію в подальшій очистці українських сіл від бандерівців і тому одразу ж відправило групу на пошуки. Щойно росіяни дісталися мертвого села, почало вечоріти. Вирішили знайти місце позатишніше і переночувати. На краю села замайорів дах неповністю зруйнованого будиночку, єдиного, що трохи вцілів. Підійшовши ближче, вони зраділи, тому що побачили ознаки перебування там своїх військових. Зробили висновок, що на правильному шляху і скоро відшукають їх слід. На купу дивного попелу під стіною ніхто не звернув увагу, а даремно, бо на ранок там уже було дві купи. З того часу у селі, що в мирний час мало красиву назву «Щасливе», почали регулярно зникати російські військові. Ніхто, залишившись на ночівлю в напівзруйнованому будинку під мертвим лісом, ще не вийшов звідти живим. Нікому було попередити, щоб не заходили туди. Ледве загарбники опинялися на вулиці села, як починало вечоріти, незалежно від того, у котрій годині вони підходили туди. І будиночок під мертвим лісом манив до себе на відпочинок незруйнованими стінами, прихистком від дощу та вітру. На них там уже чекали. Чекали з нетерпінням, як можуть чекати душі невинних людей, що колись жили тут у мирі і злагоді, а тепер по-своєму захищають свою землю.
Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.